Всім добрий день. Прийшли годувати наших гризунів. Зробили вчора їм маточника, має десь вже розплоджуватися скоро. Нарвали вчора такого молочійки трошки нарвав. Конюшини трошки. Трошки нарвали. І то має їдять. Ще води би їм наляти трошки. То наша чистьоха. Ну, завжди чисто. Миски перевертає постійно. О. Ті теж чекають їсти. Не так їсти більше, як пити. Не, не. Такі клітки зробив їм. То вже клітка буде для малечі. Десь вони там ще є. Шість штучок є. Корму ще треба доляти і водички.